Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
А, але чутно мене?
Так, так, чутно, чутно, дуже добре.
Так, чути, чути.
Хочу звернутися до дуже гарних дівчат. Я сам з Криму.
Дякую. Дуже приємно.
О, супер.
Прекрасні дівчата теж мають відношення до нашого півострову славного. Але
Звичайно, це наша родина.
та, таке просте питання в мене до вас. Скажіть, будь ласка, чий Крим?
А, чудове питання.
Дякую за питання.
А, як звуть глядача?
А, він не представився.
Не, не, не представився.
А в нас, ну, є завжди відповідь на це питання. Крим наш, бо це наш дім. Він наш був, є і буде, бо це наш дім. Це місце наш, наш з, з моєю сестрою.
Наш це чий, я перепрошую.
Наш дім. Ми там народилися, ми там почали співати, ми там е, наповнюємося енергією. Це наше найулюбленіше місце на землі. Е, більше...
Добре, давайте я поставлю ще одне питання, а потім про наш Крим поговоримо.
Давай.
Є, це знову політичне, даруйте, про, про пісні. Ми.
А ми думали, ми про Євробачення будемо розмовляти.
Євробачення, будь ласка, хай Євробачення дивляться на ю ей Суспільне і на каналі ес те бе, вони це транслюють.
Чудово.
А я хотів поставити питання тут, ну, в цій студії, воно завжди ставлю до всіх, хто приходить, зазвичай до політиків, ну, здебільшого.
Угу. Угу.
Як ви ставитеся до проголошення кримсько-татарської національної автономії в складі України?
А, чесно кажучи, для нас це складне питання, не будемо приховувати, тому що от якось, знаєте, цю тему ми взагалі навіть між собою не обговорювали. Ми знаємо, що це, якби ми також слідкуємо по можливості за новинами, ми намагаємося бути якби не аполітичними, але, е, ну, як то кажуть, у темі, у темі того, що...
А у вас, а у вас не, у вас не вийде бути аполітичними, я вам просто скажу по секрету.
Чому ви так вважаєте?
Ну, тому що ви зараз стали публічними особами, ви не читаєте, що пишуть в чаті, ви не знаєте реакцію людей, які дивляться цей ефір.
Так скажіть нам, нам цікаво.
Я вам, я вам скажу в кінці, для того, щоб не псувати вам настрій.
Угу.
Але <laughs> питання в тому, чи варто проголошувати кримсько-татарську національну автономію, тому що кримські татари – це другий корінний народ України, для якого Україна є батьківщиною, і, в принципі, іншої країни, як Крим, або батьківщини, як Крим, у них немає.
Угу. Насправді, Крим це завжди була така, було таке місце, яке, ну, дуже специфічне, дуже особливе.
Та ви що?
Тому що, да, це ми вам кажемо як люди, які там народились.
Цікаво.
І специфіка в тому, що там е, завжди було дуже багато народів.
В чому ж специфіка?
І греки, і болгари, і вірмени, і караїми,
Караїми.
Угу, угу.
і вірмени, і євреї.
Тільки батьківщина – це для кримських татар, я вам повторюю.
Чому? Це і для українців батьківщина, це і для...
Для цього другого корінного народу України це є якраз їхня батьківщина лише в межах їхнього півострова.
І для Рос... І...
Розумієте?
Що це їх земля.
Так, так, ми розуміємо, про що ви кажете.
Ну, тому я кажу, кримсько-татарська національна автономія. Тому що Меджліс попросив президента України сприяти змінам в Конституцію, щоб проголосити кримсько-татарську національну автономію.
Угу. Угу.
І тому я питаю про ваше ставлення як людей, які несуть світле, красиве, чисте в маси своїм співом, хочуть представляти Україну на Євробаченні.
Так, так. Ну, дивіться, я... Саме так. Я погоджуюсь зі своєю сестрою, що, ну, якби ми виросли в Криму, в місті Сімферополь, і бачили просто, як багато там різних народів. І проголос, про, про проголошення кримсько-татарської автономії, ну це...
А ви думаєте, що якщо, наприклад, не проголосять кримсько-татарську автономію, це перестане бути батьківщиною для кримських татар? Ну, звичайно ж, ні.
Як же ж ні?
Тобто важлива тільки назва? Чи як?
Ну, ви ж не відповіли на питання, чий Крим.
Чи статус?
Ви ж почали говорити «Крим наш».
Ні, ми відповіли на питання, чий Крим.
Чий?
Наш, ми ж сказали. Наш дім.
В політичному плані.
Ми, е, слухайте, я ще раз повторюю, ми не є...
Це чия юрисдикція? Я хотів запитати. Крим – це Украина, Крим – це Росія. Просто Крим наш, такого не існує в природі. Це, як, це знаєте, як, як вакуум.
Дивіться, я, нам...
Ви пропонуєте мені з'їсти, ви мені пропонуєте зараз з'їсти тонну вати і сказати, що це дуже смачно.
Ні, це не вакуум. Романе, зрозумійте, ми...
Дивіться, а ви були в Криму після того, як трапилося все те, що трапилося?
А що трапилося?
Ну, ми їдемо додому і проїжджаємо два кордони.
Так що трапилося? Ви назвіть речі своїми іменами. Що трапилося?
Ну, так чий же Крим, якщо ми їдемо через два кордони?
Так я вас запитую, що сталося? Назвіть. Ви боїтеся слово вимовити?
Ні.
Ні, ви просто, напевно, дуже хочете, щоб ми вимовили якісь слова, які вам потрібно, але...
Ні, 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 стоп. Я, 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 якщо б я дуже хотів, я б вам сказав.
Е...
Повторіть те, що я вам сказав.
Ні, ні, ми просто, розумієте, ми не будемо говорити ті фрази, які ви від нас очікуєте почути.
А які я очікую? От мені цікаво.
І на питання, чий Крим, ми відповіли, що він наш і це наш дім. Бо ми не політики, а ми люди. Просто люди, які народилися, чекайте, які народилися в Криму.
Дивіться, я вас запитую. Окей.
І ми відповідаємо з позиції своєї. Для вас Крим – це щось одне, для нас Крим – це щось інше.
Що для мене щось одне? Що для мене щось одне Крим?
Ну, я кажу, просто у вас певне своє ставлення.
Ви сказали, дивіться, Анна, Анна сказала те, що сталося. Я запитую, що сталося? Я вам не нав'язую відповідь, я запитую, що сталося?
Сталося те, що там з'явилися два кордони. Два кордони – український і російський.
Що сталося з Кримом? Тобто, далі підведіть мені. Я, я от дивіться, я е, спав, я спав, я спав літаргі.
Ні, а тобто, а всі, а всі е, розумні люди зроблять е, висновки самі.
Я, ні, ні, ми з вами говоримо, а нерозумні люди зроблять висновки. Дивіться, я спав в літаргічному сні. Я прокинувся, ви кажете, те, що сталося з Кримом. А я вас запитую, а що сталося з Кримом, дівчата? Я спав, я, я нічого не знаю, що сталося за останні шість років.
А ви знаєте, ми би вам тоді, ми би вам тоді просто е, запропонували би просто з'їздити туди.
Щоб мене заарештувало Еф Ес Бе.
А чого б вас е, заарештували Еф Ес Бе?
Ну, тоді я вам рекомендую, якщо я вас почитав на Вікіпедії, почитайте, хто я такий теж на Вікіпедії.
Добре, ми, ми поцікавимось.
І дивіться, і дивіться, я вам просто mm-hmm. зараз, я від вас хочу почути, що сталося з Кримом.
Насправді Крим залишився Кримом, бо там те ж саме море, ті ж самі гори, те ж саме повітря. І от, і чесно вам скажу, ми приїжджаємо, ми приїжджаємо до себе додому.
Ви мене тримаєте за ідіота зараз, от мені цікаво.
Ні.
Ну і море лишається морем, гори лишаються горами. Правильно, що сталося з Кримом? З Автономною Республікою Крим, заслуженими артистками якої ви є.
А, я вам скажу, мені здається, що Украина просто втратила Крим.
Що значить втратила? Він відчепився, засох. Ви мені зараз Шуфрича нагадуєте, який розказує про те, що втратила.
Ну, так.
Що значить втратила?
Ну, це наша думка.
Украина відчепила, там зіппер був якийсь, чи що, відрізала.
Я не знаю, розумієте, безліч політиків можуть казати, що Крим наш. З української, з української сторони.
Це ви так кажете, я якраз так не кажу.
Ні, ми кажемо, що це наш дім, і він завжди таким був. Ми завжди так казали, не тільки з оглядаючись, знаєте, на останні події. А дійсно, але, як сказав наш земляк Олександр Усик, що можемо безліч разів казати, що Крим наш, але ми їдемо додому через два кордони.
Я тоді я запитаю по-іншому, я не люблю бути ідіотом в студії абсолютно, і що коли гості роблять з мене ідіота.
Тому...
Чи відбулася окупація Російською Федерацією Автономної Республіки Крим, який є складовою частиною України? Пряме питання.
Слухайте, ми ж не балотуємось в президенти України.
Прям, прям, пряме, пряме питання. Пряме питання.
Ми не балотуємось в президенти України.
Ви прийшли в цю студію, ви прийшли в цю студію на кримсько-татарський телеканал. І тому ми будемо говорити про Крим саме в такому контексті.
Чудово. На таке питання ми просто не будемо відповідати, тому що ми не є політиками.